У пам'яті рідних та побратимів він назавжди залишиться світлою, товариською та позитивною людиною. Сьогодні у Кам'янському попрощалися з молодшим сержантом Сергієм Бацьком. Боєць загинув першого жовтня під час участі у бойових діях в Донецькій області, захищаючи свою країну від ворогів. Сергій до останнього подиху давав відсіч збройній агресії, адже дуже мріяв про перемогу. Від імені усієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету глибокі співчуття близьким висловив очільник міста Андрій Білоусов. За спокій душі та тіла полеглого воїна помолилися на території Православної церкви Пресвятої Покрови.
Ще кілька днів тому Сергій міг відзначити свій день народження, якби не ця війна. Наш земляк народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Дніпродзержинський політехнічний технікум. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки проходив строкову військову службу. Сумлінно працював на підприємствах «Дніпроазот» та «Оріль-Лідер». А четвертого липня поточного року був мобілізований на війну.
Я його знаю з дитинства. Він був різний, коли дуже веселий, коли дуже сумний. Але він був доброю людиною. У нього дуже добра була душа. Він такий не відказував нікому ні в чому. Коли його призвали, він не ховався, пішов захищати батьківщину. У нього залишився маленький синок, всього десять років. І ми так вважаємо, що він буде пам'ятати, що його тато герой. І ми його запам'ятаємо назавжди як героя.
Сергій – один із тих героїв, які мужньо віддали своє життя за мирні світанки кам'янчан. Він воював за безпеку та спокій родини, дружини, сина, матері та брата. Доземний уклін воїну-захиснику. Нехай Бог прийме його в свої обійми. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава герою.